Цікавить готовий бізнес у ЖК Варшавський? Ходімо, покажу. Офіційна тераса, фасадне приміщення, діючий бізнес, а також активні соцмережі. Це не просто кав'ярня, це готовий бізнес з коктейль-баром. Всередині 70 квадратних метрів зі стильним ремонтом, повністю обладнаний простір від кавомашини до гриля й шейкера. Офіційна тераса, що є рідкістю для фасадних приміщень. Бізнес зареєстрований офіційно, наявні всі необхідні документи та медкнижки. Ідеальне рішення для сімейної справи або партнерського бізнесу, коли хочеться стабільності без старту з нуля. Це чудова можливість зайти в готову історію з репутацією, локацією та атмосферою. Усе це за ціною, що нижче за старт будь-якого проекту, всього 49 тисяч доларів. Це ваш шанс завдяки невеликій інвестиції відкрити собі шлях до стабільного прибутку. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, за детальною інформацією звертайтесь в Дірект.